Diana and Roma. Family.
We like to dance all day. We like to dance, yeah. We like to dance all night. Super! We like to dance, yeah. 1, let's have fun. 2, me and you. 3, we are free. 4, give me more. 5, that's my life.
Yeah.
6, take some pics. 7, sing forever. La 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 la, like it. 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 We like to play all day.
High five.
Yeah.
We like to play, yeah. We like to play all night.
Wow.
We like to play, yeah.
So cool. Nice.
10, once again, 9, I'm fine.
Hello.
8, no more hate.
Wow.
7, sing forever. 6, take some pics.
Yummy.
5, that's our life.
Thank you.
4, give me more. 3, 2, 1, go. La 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 la, like it. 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 Clap your hands, hey, hey, stamp your feet, hey, hey, clap your hands, hey, hey, stamp your feet, hey, hey, clap your hands, hey, hey, stamp your feet, hey, hey, clap your hands, hey, hey, stamp your feet, hey, hey. La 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 la, like it. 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 La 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 la, like it.
Ура! День сім'ї! <laughs> Дякую. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Морський світ, Абу-Дабі. Вау! Вау! Як гарно! Дивись! Круто!
Супер!
Поглянь на мене! Ха-ха-ха! Привіт, привіт, привіт!
Привіт! Привіт!
Вау!
Що це? Ходімо. О!
Привіт, привіт, привіт!
Як гарно!
Приголомшливо!
Вау!
Вау! Вау! Ходімо, ходімо.
Вау!
Let's go have some fun, let's go run up to the sun. Let's catch good luck, it's my little life hack.
А?
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
Вау! Дивись! Круто! Ла-ла-ла-ла-ла-ла! Привіт!
Привіт! Привіт!
Красива і мила!
Вау!
Хочеш подивитися? Це так весело!
Упс!
Нумо, давай! Упс! Дивись!
Вау!
Круто!
Ням-ням-ням.
Ти такий гарний!
Привіт! Ха-ха-ха, привіт!
Смакота! Ням-ням-ням-ням-ням! Час їсти!
А, ням-ням-ням-ням-ням.
Смачного! Смачно, смачно!
Ага!
Дивовижно!
Хоп, хоп, хоп!
Так весело!
Хоп!
Круто! Я хочу туди!
Добре!
Єй!
А! Супер!
Єй!
Олівер, ходімо, ходімо.
Так, так. Вау! Юху! <laughs> Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Гаразд. Є!
Хе-хе.
Круто! Мені подобається. Дивись, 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 дивись. А!
Привіт всім! <laughs> Дай 5.
Поїхали! Вау, це було круто! Номо, номо, номо!
Давай.
Є!
<laughs>
Переможець!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Готові? Почали!
Так!
Так, добре. Акула? Є! Ходімо.
Юху! Привіт!
У-ху-ху-ху, так!
Це було так весело! Круто! <laughs>
Приголомшливо.
Вау!
<laughs> Бувай! Бувай! <laughs>
Бувай! Бувай!
Бувай!